А от депутат Олексій Гончаренко спростував інформацію про зниження мобілізаційного віку. Утім, про це він повідомив на сторінці у соцмережах на відповідь на інформацію, що шириться від учора. Нагадаю, що напередодні представник 17-ї полтавської бригади Сергій Лунич начебто заявив про те, що проект закону про зниження призовного віку із 25 до 18 років вже лежить на столі у Верховній Раді і чекає на своє схвалення. Також, за словами Лунича, вищі за рівнем мобілізаційні органи начебто завчасно доручили військовим частинам підготуватися до прибуття новобранців, аби ті, не гаючи часу, приступили до бойової підготовки. Ну і трішки про події за межами нашої держави. Російський суховантаж затонув біля берегів Іспанії. І от, як стало відомо, 14 членів екіпажу врятували, ще двох моряків вважають зниклими безвісті. Про це повідомило іспанське видання «Ле Вердат». За інформацією джерел видання, у машинному відділенні стався вибух. Офіційно судно «Урса Майор» прямувало з транзитом із Санкт-Петербурга до Владивостока, куди мало доставити два мобільних крани і два 45-тонних люки для будівництва нового атомного криголама. Також варто зауважити, що російське вантажне судно «Урса Майор» – одне з офіційно зареєстрованих плавзасобів, що можуть переміщувати важку військову техніку. Влітку його було помічено у сирійському порту Тартус. Пізніше воно відвідало порт Ірану. У Каїрі спалахнули масові протести проти президента Єгипту. Мітингувальники висловлюють невдоволення політикою влади, погіршенням економічної ситуації, також придушенням громадянських свобод та зростанням корупції. Американський політтехнолог Джейсон Смарт зазначив, що мітинги почалися після того, як міністр закордонних справ Єгипту провів телефонну розмову із своїм російським колегою, наголосивши на необхідності активізації політичних консультацій на міністерському рівні. Ну і тим часом Москва планує повністю вивести свої війська з Сирії до лютого 2025 року. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Російські війська повністю залишили більшість місць дислокації у Сирії, але все ще залишаються на авіабазі Хмеймім і в порту Тартус. Востаннє російські війська були помічені на військовій базі у провінції Хасеке 18 грудня. Росія досі зберігає присутність у прибережній Сирії, однак візуальні докази продовжують вказувати на те, що російські війська готуються або до значного скорочення чисельності, або до повного виведення своїх військ.